Дія друга. У перший день Різдва Нора просить Хельмера, щоб він поновив Крогстада на посаді. Чоловік відмовляє. Служниця відчиняє двері з передпокою, пропускає в кімнату Крогстада і зачиняє за ним двері. Він у дорожній шубі, у високих чоботях, у хутряній шапці. Крогстад. Вам, звичайно, відомо, що мене звільнено. Нора. Я не могла перешкодити цьому, пане Крогстад. Я, скільки могла, відстоювала вас, та все даремно. Крогстад. То ваш чоловік мало так любить вас? Знає, що я можу зробити вам, і все-таки наважується. Як ви можете гадати, що він знає про це? Ні, я, власне, й не гадав. Не в характері мого милого Торвальда Хельмера було б виявити стільки мужності. Що вам потрібно від мене? Я прийшов тільки глянути, як у вас справи, фру Хельмер. Я весь день про вас думав. Лихвар, крючкотвор, ну, одне слово, такий, як я. Також, бачте, не позбавлений того, що зветься серцем. Доведіть це, подумайте про моїх маленьких дітей. А ви з вашим чоловіком подумали про моїх? Ну, та не однаково. Я хотів тільки сказати вам, що вам не слід так близько до серця брати цю справу. Спершу я не буду починати проти вас судове переслідування. Правда, це? О, я знала, знала. Ще можна все скінчити миром, нема чого вплутувати сюди людей. Все залишиться між нами трьома. Чоловік мій ніколи нічого не повинен знати про це. Як же ви можете запобігти цьому? Можете сплатити все цілком? Ні, тепер відразу не можу. Та воно і не допомогло б вам все одно. Якби ви і поклали мені хоч і зараз чистоганом яку завгодну суму, ви б не одержали від мене назад вашої розписки. То поясніть мені, що ви хочете з нею зробити? Тільки зберегти її в себе, ніхто сторонній і не знатиме нічого. Тому, коли ви прийшли тепер до якого-небудь очайдушного рішення, якби надумали кинути дім і сім'ю, або додумались ще до чогось гіршого, то облиште ці витівки. Звідки ви знаєте, що додумалась до цього? Більшість із нас думає про це спочатку, і я також у свій час. Та не вистачало духу. Тихим голосом. І в мене. Справді? І у вас, значить, так само не вистачає. Не вистачає, не вистачає. Воно і безглуздо було б. Варто лише першій домашній бурі знятися. У мене в кишені лист до вашого чоловіка. Цей лист не повинен потрапити до чоловіка. Розірвіть його. Я знайду все-таки вихід, добуду грошей. Вибачте, добродійко, я, здається, щойно сказав вам. Чого ж вимагаєте ви? Зараз довідаєтесь, я хочу підвести на ноги, добродійко.
Хочу піднятися, і ваш чоловік мусить допомогти мені. Протягом 1,5 року я ні в чому такому безчесному не був запідозрений. Увесь цей час я бився, як риба об лід, але був задоволений, що можу своїм трудом піднятися знов. Так от, помалу. Тепер мене вигнали, і я вже не можу задовольнитися з того, що мене просто приймуть назад, змилуються. Хочу, щоб мене прийняли на службу в банк з висуванням. Вашому чоловікові доведеться створити для мене особливу посаду. Ніколи він цього не зробить. Тепер ви попереджені, тож не робіть ніяких дурниць. Коли Хельмер одержить мого листа, я буду чекати від нього вісточки. І пам'ятайте, ваш чоловік сам змусив мене знову стати на такий шлях. Цього я ніколи йому не прощу. До побачення, фру Хельмер. Виходить через передпокій. Нора йде до дверей у передпокої, відчиняє їх і прислухається. Не віддає листа? О, ні, ні, це було б неможливо. Відчиняє двері все більше і більше. Що це? Він стоїть за дверима. Роздумує, невже він? Чути, як лист падає в скриньку, потім чути кроки Крогстада, що спускається сходами. Поволі кроки замирають унизу. Нора з придушеним криком біжить назад у кімнату, до стола перед диваном. Коротка пауза. Лист! У скриньці! Тихенько скрадається до дверей передпокою. Лежить там, Торвальде, Торвальде. Тепер нам немає порятунку. Фру Ліна дізнається, що Нора підробила вексель і взяла гроші у Крогстада. Нора просить її, що якщо хтось візьме на себе провину за її вчинок, засвідчити, що це неправда. Нора чекає на чудо, яке повинно от-от статися. Кристина нічого не розуміє і збирається поїхати до Крогстада, щоб поговорити з ним. Нора бере Торвальда і Торвальду обіцянку, що він забере і прочитає листи, і після новорічної ночі, і продовжує чекати. З хвилини на хвилину дива. Фру Ліна і Крогстад колись кохали один одного, але Кристина вийшла заміж, щоб забезпечити матір і малолітніх батьків. Але зараз ніяких перешкод їхньому шлюбові немає. Щасливий Крогстад збирається піти до Хельмерів, щоб забрати листа. Фру Ліна відмовляє його, бо вважає, що Хельмер повинен про все дізнатися. Подружжя повинно поговорити нарешті по щирості. Кінець другого розділу.